Будь-яким непотрібним, а то й шкідливим для природи речам можна надати нове життя. Це довели юні коломиянки, учасниці гуртка «Феєрія пластику», які організували виставку робіт, виготовлених саме із таких речей. Вийшло напрочуд вдало і красиво.
Ці троянди ми зробили із пластикових пляшок. Для цього нам потрібні були пляшки ось такого кольору та червоного. І основою був дріт. Для виготовлення саме такої форми ми спочатку вирізали пляшку, вирізали з пляшки пелюсточки, а для надання їм саме такої форми ми їх опалювали над вогнем.
Студентка Людмила Максимюк демонструє власноруч виготовлені квіти із пластикових пляшок. Процес клопіткий, втім результат того вартий. Трохи терпіння і відходи перетворюються на шедеври. Крім корзини із квітами, гурток «Феєрія пластику» представив ще й інші оригінальні вироби – лебеді із пляшок, дерева із корків, ялинки із виделок. Студенти ще раз довели, що навіть із такого непрактичного матеріалу можна зробити щось неповторне.
Створити декоративні вироби, сувеніри, подарунки, всього не перерахуєш. Головне – велике терпіння, фантазія, елементарні вміння, і примітивний пластик стане у ваших руках прекрасним витвором мистецтва.
Гурток створили на базі 2П3 групи. До нього увійшли усі 36 студентів. Як працювати із пластиком, вчилися із інтернету. Всього виготовили майже 3 десятки робіт.
Пляшки ми кожен з дому приносив свої пляшки, збирали по коледжі пляшки.
Кожної весни у Коломийському педагогічному коледжі відбувається екологічна акція. Останні роки це був збір пластикової тари. Цього разу вирішили зробити щось більш оригінальне – перетворити зібраний непотріб на яскраві вироби. Особливо активно в напрямку збереження довкілля заклад почав працювати із вересня минулого року, відколи педколедж став офіційним представником Всеукраїнської екологічної ліги. Саме тоді започаткували акцію зі збору пальчикових батарейок, розповідає координатор проекту Оксана Дем'янчук.
Цього року близько 5 тисяч тільки студенти і коло 500 з чимось це є викладачі. Координатори проєкту з Києва пришлють нам тару і заберуть, а потім утилізують на заводі у Франції.
Вчені довели, що одна батарейка забруднює майже 400 літрів води або 20 метрів квадратних ґрунту. Період її розкладання від 10 до 50 років. Тому у коледжі вирішили почати берегти природу із себе. На майбутнє планують організувати пункт прийому батарейок, до якого може звернутися кожен коломиянин.
Я думаю, що ми попрацюємо з координаторами з Києва. Якщо у нас буде більша тара, тому що бачите, що не вміщається трошки, то можуть приєднуватися всі коломияни. Ми вже ширше на якось на медіа, на маси розповімо і скажемо, куди приносити.